І якщо він безініціативний, не пише, не діє, не проявляється, і ви вже не витримуєте, у вас вже є ідея написати перший, зробити перший крок, то давайте запитаємо у карт це питання, чи варто це робити і чого вам взагалі очікувати. Подумайте про вашу ситуацію і відкриємо карти. Так, у нас відповідь така, що, в принципі, заборонити вам робити перший крок я не можу, проте майте на увазі, що його реакція, ну, карта говорить сама за себе. Не очікуйте, що це щось змінить, тому що висока ймовірність взагалі, що він не відповість, можливо, навіть заблокує. Або, як мінімум, відповідь буде дуже холодною і після цього нічого не послідує. А ви лише набиваєте йому ціну таким чином. Тому тут двічі подумайте, чи готові ви до такої реакції. Тому що у вас, можливо, буде таке уявлення, що він зрадіє тому, що ви зробите перший крок. Не намагайтесь тут прикрасити ситуацію, якось пом'якшити або знаходити виправдання його мовчанню і його бездіяльності. Тут потрібно реально подивитись на ситуацію і визнати той факт, що він нічого не робить, бо не хоче.